Когда первый прилет был на декабристов, я бегом схватила куртку, сумку и побежала вниз. Только дошла до низа и в этот момент влетела.
Чую, піу, і в той дом, в кришу. Я бігом дзвоню сусідці, говорю: "Людка, виходь, мабуть, треба тікати". І вийшли сюди до дверей. Вона до мене зайшла, вийшли до дверей, я говорю, може, і не будуть стріляти. І тут чую, опять свистить. Тільки ми туди вискочили, вона взагалі вийшла далі. Ну, гугух. Я думаю, н- поки перерив там декілька хвилиночок, схвачу подушки, одіяло повикидала, опять стою тут, і так воно декілька разів. Там самотужки закривали, на всякий случай, щоб нічого не попало, а воно ще дужче.